Новини в ефірі. Розповідаємо про головне на цю годину у студії Марина Кухар. Двічі за день ворог скинув фугасну авіабомбу на Білозерське, це Донеччина. Поцілило просто по житловому будинку, двоє людей загинули і ще семеро поранені. У них осколкові, мінно-вибухові травми та контузії. Пошкоджені 9 навколишніх будинків. Росіяни знову завдали удару по навчальному підрозділу ЗСУ і знову серед наших військовиків загиблий. Поранених 23, усі різного ступеня тяжкості. Минулої ночі ворог запустив 4 балістичні ракети. Одна із трьох, що таки досягли своїх цілей, влучила у навчальний підрозділ сухопутних військ. Просто під час переміщення до укриттів група військових опинилася у зоні ураження касетних боєприпасів ворога. На фронті від початку доби 133 боєзіткнення. Важкою залишається ситуація на Покровському напрямку. Наші захисники зупинили 33 штурми противника і ще два боєзіткнення тривають, повідомляють у Генштабі. На Новопавлівському відтинку ворог 22 рази намагався прорвати нашу оборону. Росія перекидає війська із Сумського напрямку на Запорізький, Покровський та Новопавлівський, сказав Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами. За словами президента, найскладніша ситуація поблизу Добропілля. І Генштаб повідомляє про ще два звільнені від окупантів населені пункти Сумщини – Степне і Новокостянтинівську Хотинської громади. На цій ділянці фронту ворог намагається прорватися ще від березня. І щоразу, отримавши від ЗСУ від коша, росіяни з новими силами дошкуляють цивільним. Наша знімальна група поїхала у місто Ворожба, що за 8 кілометрів від російського кордону. І от що Олеся Боровик там побачила.
Ворожба – це прикордонне місто. Від російського кордону до центру якихось 8 кілометрів. Сюди дістає уся зброя противника, і саме через це людей тут залишилося мало.
Це ми на одній із вулиць у місті Ворожба. Як бачите, хоча і зовні будинки нібито й цілі, але тут людей фактично не знайти, тому що люди переїхали. Тут був прильот каба на городи, і тому дві вулиці фактично всі розбиті дахи, а відтак і неможливо жити.
Біля одного з приватних будинків зустрічаємо пані Любов. Її дім теж пошкодили російські авіабомби.
Ну, знаєте, з цієї сторони це дуже красиво, але якщо ви хочете, можете зайти внутрь, то вікон нема, даха нема.
Виду ціленький наче.
Каб розірвався на сусідньому городі і фактично розбив усю вулицю. Всі будинки поруч без дахів, як і дім Любові. Є такі, що й зовсім розбиті. Своїми силами, каже Любов, накрили дах та позакривали вікна, бо виїжджати нема куди.
Його взагалі треба повністю змінювати, тому що ті стропила, на якому це все тримається, вони всі побиті, пошкоджені.
Ось у вас там далі сусідів всі.
Далі взагалі то плачевна така історія.
Там ніхто не живе, ні?
Ні, ну дякувати Богу, що на той час їх не було вдома.
Будинок цей будували ще батьки Любові, розповіла її мати Алла. А напередодні повномасштабного вторгнення капітально оновили та утеплили фасад.
Там стіна впала, там, в общем, ну, ой, біда та й годі. Тільки пожить, а воно усе нарушилось, усе. Це вже ж прошу, ще треба два листа, щоб забити отам. Хлопці сказали, будемо робити каркас і хоч там закриємо, щоб хоч сквозняка ж не було.
Із будівельними матеріалами тут допомагають волонтери та міська рада, хоча є цілі вулиці, звідки місцеві виїхали зовсім.
Евакуацію ніхто не відміняв, люди евакуюються потрошку, але є такі випадки, що люди все рівно приїжджають додому, наглядають за своїм домогосподарством. Щодо обстрілів, то останнім часом почастішили обстріли з БПЛА.
Коли обстріли частішають, місто буквально вимирає. Нині найбільше дошкуляють безпілотники. Один з таких був у центрі.
Приход ракети від безпілотника. Ось де.
Це нове було Оріон, оцей, так? У вас він раніше
Да чи Оріон, чи Форпост.
не використовувався по цій території.
Раніше з Оріона у нас розбили водонапірну башту.
Угу.
Був поранений чоловік, ну, йому надали медичну допомогу. Працівники поліції доставили його до місця, де його підібрала швидка допомога, і направили
Угу. Живий, все з ним добре?
живий.
Багато хто з місцевих живе на два міста. Десь знімають квартиру чи кімнату, а сюди приїздять на город та приглянути за домом. Родин із дітьми тут майже не зустріти, адже для дітей оголошена примусова евакуація. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Російський Татарстан атакували дрони, вибухи лунали біля Нижньокамська. В мережі публікують численні відео з прольотом безпілотників просто у великий військовий логістичний центр, у якому зберігали шахеди. А ще дрони бачили у Казані, Набережних Челнах і Єлабузі. Уночі БПЛА атакували заводи «Нептун» і «Монокристал» у Ставрополі. Обидва працюють на російську оборонку. Напередодні ж ГУР Міністерства оборони вдарило по Оренбурзькому заводу «Гелія». Це єдине на Росії підприємство, яке виробляє особливі компоненти для російських ракет, авіапромисловості і космічної галузі.
Нові подробиці славнозвісної павутини. Їх нам в ексклюзивному інтерв'ю розповів голова Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк. Всю картину знав лише він і його побратим. Решта з доволі численних учасників знали лише про свій сектор роботи. Саму павутину планували здійснити місяцем раніше, але не змогли, каже Василь Малюк, через росіян, які занадто активно святкували спочатку 1 травня, потім 9, і водії фур просто пішли в запій. Тому павутину успішно провели 1 червня. Та протягом підготовки масштабної операції курйози виникали неодноразово, каже голова СБУ.
Вийшло так, що один з наших негласних помічників просто випадково нажав кнопку і від'їхав дах будиночка. І один з водіїв побачив дрони, які стояли в бойовому порядку. Терміново до мене прибіг мій побратим, з яким ми займалися. Пане голово, у нас нештатна ситуація, що будемо робити? Я кажу, набирай швидко нашого агентуриста, який тримав на оперативному контакті наші джерела. Він йому зателефонував, кажу, дивись, давай от таким чином зробимо таку термінову легенду з коліс, потрібно йому відразу зарядити тому водію, який побачив. Будиночки мисливські, мисливські. Це дрони спеціальні розвідувальні. Будиночки встановлюються на мисливські угіддя, де десятки тисяч кілометрів їх відповідна територія. Вони піднімаються, пильнують, вираховують популяцію тих чи інших тварин, а також браконьєрів. Водій, який побачив це, йому було 63 роки, ну тобто він у віці, і він, по суті, на ви з гаджетами. Ну і він, як кажуть, з'їв.
Спростити перетин кордону для українців до 22 років, збільшити стипендії усім студентам і полегшити умови вступу до українських вишів, скажімо, запровадити зимову вступну кампанію, щоб, якщо не вдалося вступити літом, не чекати наступного шансу цілий рік. Такі завдання президент України поставив перед урядом сьогодні. Про це заявив на українському молодіжному форумі «Молодь тут».
Опрацювати можливість спростити перетин державного кордону. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років, щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, реалізуватись у навчанні.
Новий штам коронавіруса «Стратус», що від початку липня фіксують уже у Києві, за останній тиждень збільшив кількість хворих у столиці до 176. Випадки стратусу є уже у 7 областях. Найчастіше його симптом – це охриплість, а найбільш ефективним захистом від нього залишається вакцинація. То у чому небезпека стратусу? Анастасія Терещук питала у фахівців.
Валерія вже майже тиждень хворіє, і вона потрапила в ковідну статистику. Дівчина підхопила коронавірус.
Мені зробили крапельницю, тому що прям я в дуже поганому стані прийшла в лікарню, сказала, що це той самий новий штам, то я в тренді.
Валерія поверталася із відпустки і в дорозі змерзла. Імунітет знизився, і вже за кілька днів вона відчула значне погіршення.
Все почалося з того, що боліло дуже горло. На третю добу я звернулася до лікаря, тому що просто нестерпно вже стало бути. Я зрозуміла, що це корона, тому що я замовила собі з аптеки експрес-тест домашній для того, щоб перевірити. Він був позитивним.
На коронавірус дівчина хворіла раніше, тож більшість симптомів вже відчувала, але цього разу додалися і нові.
У мене було там 39,6, якщо не помиляюся. Коротше, мені дуже погано було. Єдине, що зараз додалося, біль під ребрами. От не було так в минулий раз.
У Валерії новий штам корони – «Стратус», який зараз циркулює в Україні. І він має ще один новий характерний симптом. Пацієнти часто скаржаться на хрипоту.
Власне, такого симптома COVID-19, як різка осиплість, охриплість голосу, поки що такого в нас жоден штам не демонстрував.
Хоча сам перебіг захворювання не є важким і може тривати від 7 до 10 днів. Стратус – один із найпоширеніших штамів коронавірусу у світі. Лідирує «Німбус», якого в Україні поки не виявили.
Він є рекомбінантним субваріантом омікрону, він поєднує мутації кількох попередніх ліній. Цей штам має високий потенціал до подальших мутацій і потрібно за ним спостерігати для того, щоб розуміти, з якими штамами ми потенційно можемо стикатися.
Стратус зафіксований у 7 областях, переважно центральних та північних, а ще у Києві. І кількість хворих зростає.
На сьогоднішній день, ну, в серпні, так як і в минулому році, багато людей мігрує, люди їздять на відпочинок, повертаються. Також постійні повітряні тривоги, люди знаходяться в бомбосховищах, там, в торгових центрах. Тобто це все може сприяти його розповсюдженню.
До того ж, чимало людей хворіють безсимптомно, і це ще більше сприяє його поширенню. Тож зараз саме час згадати правила ковідних часів. Найбільш дієвий спосіб захисту – незмінний.
Вакцинація. На сьогоднішній день вакцинація безкоштовна і вона є в усіх закладах охорони здоров'я.
За перших симптомів нездужання варто одразу йти до лікаря. Якщо вирішите придбати експрес-тест самостійно в аптеці, то перед тим одягніть маску і максимально обмежте контакти з іншими.
Якщо пригадуєте, в нас такий є постулат «захворів, сиди дома». Тобто найкращий варіант, коли кожна людина, уклавши з сімейним лікарем декларацію, заздалегідь узгодила з ним канали комунікації.
Анастасія Терещук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.